І так, друзі, на годиннику сьома ранку, і вгадайте, що це означає? Правильно, даний ей ікс відправляється до клієнта своїм ходом віджену. Ви собі просто не уявляєте, як сильно мені подобається кататися на електричці. Що я можу підмітити по трасі? Чи круїз-контроль, чи легенько нажав педальку, їдеш собі сто сто двадцять приблизно на одних оборотах і розхід показує правильним. Дуже мені подобається проходити повороти, тому що заходиш в поворот, центр тяжіння тут низький, машинкою не завертає, машинкою не нахиляє на бік, коли повертаєте. Тобі не треба знижувати швидкість чи гальмувати перед поворотом, тому що я от їду, дивлюся, тримаю дев'яносто сім, я так в поворот і проїхав, тому що машинкою не нахиляє. Дивлюся, ззаді машини, які ззаді мене їдуть, дуже сильно сповільняються, і аж потім мене доганяють за рахунок того, що вони в повороті пригальмовують або відпускають газ. В принципі, електричка по трасі – це щось з чимось.